Вітаю вас! Ви на каналі Говорить Таро з Любов'ю, і це канал про те, як карти розмовляють з вашою душею. І сьогодні ми розглянемо таке питання, як вас сьогодні бачать вищі сили. Вас на сьогодні вищі сили бачать людиною, в якої в життя йдуть переміни. Переміни, які завершать якісь суперечки, якусь, можливо, війну, яка не давала вам спокою, завершить якийсь конфлікт, що заважав вам бути собою, заважав вашому росту, вашому розвитку, заважав вашому успіху. І це дуже розбивало вам серце, це дуже ранило вас. Ви чомусь дуже страждали. І цей конфлікт, він був ваш внутрішній. Це була якась ваша внутрішня боротьба, ваш внутрішній такий спор, який не давав вам спокою і дуже сильно розбивав вам серце, ранив вас, призводив до того, що ви дуже багато плакали, що таке, знаєте, було самоїдство, яке просто не давало вам можливості розкритися, бути собою. Ви постійно себе обмежували, ви постійно себе закривали і від людей, від цього світу, і вам здавалося, що ви якась не така, що ви себе дуже не любите, що ви себе готові розірвати. Ви дуже-дуже себе не любили і дуже сильно самі себе ранили. І вищі сили вас бачать зараз, на сьогодні, що в ваше життя йдуть зміни. І насправді, що ви готові до цих змін, ви готові змінюватися і налагоджувати своє життя. Добре, а давайте ми тоді подивимося, а що таке сталося в минулому, що призвело вас до такої ситуації, чому ви так себе з'їдали?
В минулому був період, де у вас було таке безмежне щастя, достаток, радість, все вас тішило, все вам подобалось, що відбувається в вашому житті, і в якийсь момент все обірвалось, в якийсь момент не стало того щастя. Це було для вас такою несподіванкою, і це дуже вразило вас, і ви дуже сильно зневірилися в собі. Дуже сильно впала у вас самооцінка із-за цього випадку. І це призвело до того, що у вас почалася така внутрішня війна, внутрішній конфлікт. Ви почали себе звинувачувати в тому, що сталося. І ви втратили спокій, ви втратили жагу до життя, ви застрягли в негативі. І дуже сильно себе почали корити, дуже сильно почали себе звинувачувати, от прям з'їдати себе. От чому я тоді так поступила? Я ж могла зробити так, але ні, я зробила так. Ну чому я така? Чому я така? І ви себе обзиваєте дуже поганими словами. Раніше ви дуже любили зустрічі з друзями, ви дуже любили відпочивати, ви дуже любили веселитися. І, в принципі, ви є людина така з другої сторони відповідальна, у вас в житті все має бути, так, знаєте, в порядку. Ви любите, коли все на своїх місцях. Але прийшов момент, і ви закрилися від людей, і ви більше поглинули так в себе, ви почали думати, аналізувати і, знаєте, всьому зробили винуватою себе. Ви навіть не розглядаєте того, що, можливо, вина і іншої людини, яка брала участь в тій же ж історії. Ви всю вину звалили на себе, і ви думаєте, що всьому винуваті тільки ви. І ви навіть іншого варіанту не розглядаєте.
Добре, а що сталося? Покажіть нам, будь ласка, що сталося? Чому людина так себе з'їдає? За що? Дивіться, карти кажуть, що вам зараз дуже сильно допомагає інтуїція, але ви її не чуєте через свої страхи. Подивіться, які у вас страхи. Ви дуже багато думаєте, ви дуже багато аналізуєте. А ви маєте цю ситуацію відпустити, а ви дуже сильно взяли собі до голови. Ви не слухаєте себе. Вам потрібно почути себе, свій внутрішній голос, ваші внутрішні підказки, які вам підказує інтуїція, вона права, і ви вже десь це розумієте, але розумом ви це ще відштовхуєте. А що все ж таки сталося в житті цієї людини, яка дивиться цей розклад? Прощання. Сталося якесь прощання, розставання з людиною, яка була вам дуже дорога. І да, це ще раз доказує те, що ви дуже сильно любили цю людину, а вона була для вас дуже дорога. І ви ще чекали і надіялися, що все зміниться. Ви думали, що ці стосунки це надовго. І дивіться, це були по цій карті, це були такі яскраві стосунки. Ну, не були такі, знаєте, скучні, монотонні, де день сурка. Ні, це були такі пристрасні стосунки. Але подивіться, бусики то ж лопнули, тут лопнули. Це означає, що вже натяк на це був, ви вже бачили, що щось неладне відбувається в цих стосунках. Тобто це не було для вас зненацька, так, геть прям. Були натяки, були ситуації, які до цього вели, просто ви не хотіли їх бачити. Просто ви на це закривали очі. І ви очікували, що все зміниться, що все зміниться, розумієте? Але не так сталося, як гадалося, і ви опинилися в такій от пастці, в кандалах своїх же почуттів, своїх внутрішніх таких переживань і такого самоїдства себе за те, що так сталося. Добре, а давайте ми запитаємо, а чи винні ви в тому, що сталося? Чи винні ви в цьому розставанні?
Ні, ви не винні. Дивіться, це просто от нахлинула хвиля емоцій, яка зносила все на своєму шляху. Тобто це була якась сварка, це були емоції, які бурлили. Але ця сварка потрібна була вам, тому що вона мала вам облегшити життя. Розумієте, ви були залежні в цих стосунках. І ця ситуація далася вам для того, аби ви звільнилися. А ви, наоборот, ви почали себе звинувачувати і себе з'їдати. Ця сварка далася вам для того, аби ви побачили, що це за людина. Дивіться, ви дуже сильно трималися за ці стосунки. От ви вже зараз ніби їх і відпустили, але ви дуже за них тримаєтеся. Ви ще не можете відпустити, ви не можете змиритися, що так трапилося. А чи буде ще примирення? Ну, дивіться, ви просто побачите багато чого такого, що раніше ви не замічали. Ви вже, знаєте, з часом, коли пройде більше часу, ви більше це все переварите, осознаєте, і ви зрозумієте, що насправді все, що відбулося, було дуже вам потрібне, і насправді все сталося, ну, як на краще через те, що ви зрозумієте, що ви були дуже різні люди, що ви були дуже різні, і що от він був такий чоловік, де було більше слів, чим дій. Він більше такий, знаєте, хвалився, обіцяв, але не виконував цього. Ви зрозумієте це. А ви були от така наївна дівчинка, яка всьому вірила, довіряла йому безмежно. І ви зрозумієте, що вам потрібно цю ситуацію все ж таки відпустити, не триматися за неї, бо це приносить вам дуже великий біль. Ця ситуація вам дуже сильно розбиває серце. І чим більше ви її крутите в своїй голові, чим більше ви аналізуєте, і чим більше ви оце все переживаєте заново, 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 це просто вас знищує.
І вищі сили вас бачать вже сьогодні людиною, яка готова вже до змін, яка вже готова відпустити цю ситуацію, прийняти зміни, йти, от бачите, відкриває для себе нову дорогу, нову дорогу. Тобто запитання було, чи буде примирення, чи може ще ця пара помиритися. Відповідь ні, через те, що буде до вас якби доходити сама істина. Знаєте, як це, коли вже так остигають більш-менш почуття, коли людина починає приходити до тями, і вже так спадають оці рожеві окуляри, і людина починає розуміти, що насправді відбувалося в її стосунках через те, що раніше вона була абсолютно зачарована цим чоловіком, але від нього було більше шуму, чим дій. Тобто він більше говорив, обіцяв і так далі. А дій практично з його сторони не було. Це такий собі, знаєте, хвалько, я, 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 я. От така це була людина, а насправді дуля з маку. <laughs> Яку пораду вам вищі сили хочуть дати в цій ситуації? Яку пораду вищі сили хочуть дати вам в цій ситуації? Значить, вищі сили радять вам, прийміть розумне рішення. Навіть якщо це для вас буде дуже болісно. Відсікайте зайве, відсікайте те, що вам не потрібне в житті. Цей період дуже болісний і неприємний. Був потрібен вам, аби багато чого зрозуміти про себе, про стосунки. Робіть висновки і не зупиняйтеся, йдіть далі, любіть себе, не сваріть себе. <laughs> Набирайтеся позитивних емоцій, ловіть моменти, насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь собою. Ви є прекрасна жінка. Жінка, яка, коли себе візьме в руки, зможе досягти багато чого в цьому житті. А ви себе знищуєте. Сама себе. Залиште це в минулому. І ще раз повторюю, любіть себе. Любіть себе, не сваріть себе, не звинувачуйте себе.
Ви є людина, яка заслуговує бути щасливою. І давайте ми подивимося, якщо ви почнете себе любити, якщо візьмете себе в руки і будете собі говорити тільки красиві слова і компліменти, що вас тоді чекає? <laughs> Бачите, ви відсічете всі маніпуляції, і вас чекає щастя, для вас відкриється дорога, для вас відкриється нова дорога в нове життя. Так, ви станете головною в своєму житті, головною для себе. Розумієте? Все в вашому житті налагодиться. Бачите, ви жили в контролі, в маніпуляціях. Вами цей чоловік дуже сильно маніпулював. І вищі сили це бачили, і вони допустили цю ситуацію для того, аби розкрити вам очі, а не для того, щоб ви звинувачували себе і жили в такому внутрішньому конфлікті. Ну, ви вийдете в щастя, в радість, в успіх, і ви станете для себе головною людиною. Ви станете для себе людиною, яку ви будете любити і яку ви будете хвалити. Ви навчитеся цього. Так. Так от, на цьому ми будемо завершувати наш розклад. Все. Люблю, цілую вас. Бувайте!